Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже майже середина червня. Частково ми щось прибираємо з наших городів, прибираємо цибульку, часничок, прибираємо горошок. Ось я залишки горошку всі вже зібрала. В цьому році в нас було і кущиків малувато, ну і врожаю було малувато. Може, ось ця мисочка взагалі буде така з гіркою. Але трішечки поїли. Мало було, тому що вже досить пізно посадили, вже було і спекотно, і досить сухий був ґрунт. Але нічого цього достатньо. І що, зараз звільняються дуже великі площі після часничку, цибульки. В мене тут на дачі часничку немає окремо посаджено, тільки кілька буквально штучок по полуничці. І є в мене цибулька, вона ще буде дозрівати, ще я її не прибираю, вона ще повністю зелена, тому що також була досить пізно посаджена. Але ось прибираю горошок. І що можна посадити натомість? На місце цибульки, часничку, там взагалі дуже гарний ґрунт після цих культур, тому що вони в своєму складі мають фітонциди і знезараджують, гарно підготовлюють ґрунт до наступної культури. У нас після горошку залишається ось такий шматочок, зараз поближче вам його покажемо, між бурячком і малинкою. І що можна зараз посіяти або посадити натомість часничку і е, інших культур, які ми прибираємо. Ну, а вже ж можна висіяти зелень. Можна салат, шпинат, руколу, кріпчик, петрушечку, але одна умова, щоб його гарно поливати, тому що зараз дуже спекотно, і ми знаємо, що зелень любить, щоб був вологий ґрунт. В минулому році, до речі, я так і робила, всередині літа посіяла шпинат, кріп, петрушка дуже гарно зійшли саме тут на дачі. І ми мали свіженьку молоденьку зелень наприкінці літа і восени. Також можна посадити на цих діляночках, посіяти або розсадою висадити огірочки, щоб мати свіженькі молоденькі огірочки впродовж цього осіннього періоду. Також можна висадити ріпу на зимове зберігання, тому що вона дуже корисна взимку, вона і дає дуже багато мікроелементів і вітамінів в своєму складі має, так як і дайкон, до речі, саме зараз час його сіяти, от саме зараз, щоб він потім гарний виріс, досить довгий і гарно зберігався взимку. І також як ріпа, так і дайкон, вони дуже гарно виліковують захворювання простудні, кашель, будь-які запальні процеси. Тому зараз це дуже гарний варіант, щоб не гуляла земля, щоб не гуляла та ділянка, де в нас була чесничок і цибулька, посіяти і посадити ось такі овочі. Також, якщо ви хочете розмножити полуницю, зараз можна відділяти вуса, які відросли з весни і до цього періоду, і розсаджувати на ці ділянки. Також обов'язково і потрібно за чим слідкувати, це гарний полив, тому що це дуже важливо, досить спекотно у нас, і ще все літо попереду потрібно, щоб була гарна волога земля, і тоді все гарно виросте. Але ми не будемо висіювати ці культури, натомість ми вирішили посадити картоплю. <laughs> Багато разів казала і вдома, коли ми були, і тут на дачі, що картоплю не саджаємо взагалі ніколи, ні навесні, ні потім тим більш. Ні я, ні сестра, ми цим не займаємось, тому що висаджуємо на ділянки на городі у батьків. Але залишився в нас ось такий ящичок картоплі. О, важкий, зараз поближче покажу. Подивіться, які гарні паросточки в нього, навіть ось листочки відкриваються. І так, як там в нас звільняється ґрунт, щоб він не гуляв, тому що вже ж, якщо ми не посадимо щось культурне, там обов'язково виросте бур'ян. І доведеться, бажаєш, не бажаєш, а доглядати за тією ділянкою. Але набагато приємніше, якщо ми будемо доглядати, прополювати, поливати і потім зберемо якийсь врожай, ніж ми будемо прополювати і просто будемо прибирати звідти бур'ян, і ділянка буде порожня, просто буде гуляти. Ну, ось такі гарні клубеньки. Я думаю, до вересня місяця буде молоденька картопля. І ще в вересні, коли вже буде основна картопля вже досить стара, ми будемо вже її вибирати, складати на зберігання, відкладати якусь частину на посадкову на наступний рік. Це ми завжди робимо у батьків, допомагаємо копати, перебирати, на, на зберігання опускаємо в погріб. В нас ще буде молоденька, свіженька картопелька, якою ми зможемо порадувати себе і свою родину. Ну і зараз підемо поближче, покажу, яку діляночку для картоплі для цієї я виділила. Ось саме цю ділянку від бурячка і ось сюди до малини я хочу зараз прибрати. Ну, обов'язково починаємо, як завжди, з прибирання, з прополювання. Повністю зараз її приберу, гарно пролью, тому що в нас дуже-дуже спекотно, вже тиждень тридцять два тридцять три градуси, дуже спекотно. Пролью і буду робити луночки, повністю її всю перекопувати не буду, просто буду робити луночки під кожну окрему картоплинку. Буду, бистріш за все, висаджувати по дві картоплинки в лунку. І, до речі, хочу вам показати, ось подивіться, який вже гарний в мене бурячок. Я його сіяла не навесні, тому що ви знаєте, що на дачу ми переїхали набагато пізніше.
І ось він вже ось такий гарний. Я його вже два рази прощипала, прополола, прорідила точніше. Гарно поливаю, і вже він такий, як кулачок, вже є. А ось з морквочкою ситуація гірше. Три рази пересіювала, і ви бачите вологий ґрунт, тобто я за нею доглядаю, поливаю, і ось тільки з третього разу вона зійшла. Але це морквочка королева осені, тому я думаю, що вона і гарно ще встигне дозріти, і потім гарно буде зберігатися. Ось зараз донька поближче покаже, подивіться, ось бачите, тільки-тільки но вона стала сходити. Але я думаю, що вона ще встигне нарости, тому що морквочку можна прибирати в жовтні місяці, і я думаю, що на зиму щось для своєї родини ми обов'язково отримаємо. Якийсь врожай точно буде. Тому можна навіть влітку сіяти. Цю морквочку я посіяла буквально тиждень тому, і вже, мабуть, тому що досить теплий ґрунт, і були дощі, і я після дощів поливаю, вона досить швидко зійшла. Ну, все, починаю прибирати і підготовлювати ось цю ділянку для посадки картоплі. Ось так підготувала діляночку, очистила її. Все, що випалило, склала ось там в кінці. І коли воно прив'яне, розкладу під малиною. Люблю, щоб малина була замульчована, і малині це подобається. Судячи з того, як вдома в мене вона росла, мульчі там було дуже багато, показувала вам, як я за нею доглядаю. Тому підсохне трішечки і все навколо неї розкладу. І зараз буду робити луночки. Мабуть, зроблю дві луночки по ширині, щоб можна було з одного боку від картоплі обійти і з іншого від бурячка. І буде так зручно. Ось так підготувала я луночки вже під картоплю. Одразу не засипала, як завжди ми робимо навесні, тому що захотіла пролити їх гарно. Ґрунт сухий і, ну, копалося важко, але більш-менш нормально, якби не ось такі знахідки. Ближче туди до паркану сусідського, бачите, які були глиби там закопані. Ну, можна було би їх і не займати, але я так не можу. Знаєте, якщо я вже почала копати, побачила її, то я краще викопаю, прикладу зусилля, ніж потім буду ходити і думати, чому я те закопане там залишила. Разом з досею <laughs> взяли такі важкі знаряддя і викопали. І, в принципі, гарно вийшло. У мене тридцять дев'ять луночок. Зараз буду розкладати картоплю, а потім просто граблями все розрівняю, засиплю лунки і взагалі, щоб вже тут було вирівняно і гарно. Ось так розклала картопельку, поклала по дві штучки в лунку. Ну, такі вони величенькі, може, це буде і густо, але Ну, є зайва картопля, тому нехай буде по дві. Все одно ще залишилось, ну, з тієї я пагінці пообламую і, може, ще посмажимо колись. Все, зараз буду пригортати. І додала ще буквально по чайній ложечці в кожну лунку нітроамофоски, тому що ґрунт тут давно не підживлювався, давно не оброблявся кілька років. В мене зараз, на жаль, немає ні компосту, ні гумусу, ні перегною, тому нехай поки що буде нітроамофоска, а далі будемо бачити. Може, коли зійде, тоді зроблю позакореневе підживлення, обробку від шкідників, від хвороб. Ну, як завжди, доглядаємо за картоплею, так і я буду доглядати, окучувати буду. Ну, подивимось, нехай зійде, а потім будемо далі бачити, що з нею робити. Ось так, картопелька посаджена, розрівняла, все гарно і вже затягує небо. Схоже, що буде дощик, те, що і потрібно, щоб гарно вкорінилась картопелька і почала рости. Сьогодні в нас шосте липня. Ось і подивимось разом з вами, є сенс в такі терміни висаджувати картоплю чи немає. Щось буде чи не буде. Так, Лакусік прийшов перевіряти, чи все вірно зроблене. І хочу вам показати буквально одну хвильку. Почали квітнути в мене трояндочки Гартнер Фройди, ті, які я розмножувала і залишились, я їх у себе висадила. Для того, щоб гарно було і щоб вони підросли. Ось подивіться, така гарна квітка у них, насичено рожева. Вони такого невеличкого розміру, але їх так багато, коли вже кущик дорослий. Перші я прибирала, але зараз їх багато вже пов'язалось, ось два кущика в мене, і на інших кущиках також, то ці вже я не прибираю. Підживлюю зеленим добривом, поливаю гарно. І один раз підживлювала, коли огірочки монофосфатом калія, і підживила і трояндочки ось ці. Ну, всі, які я висаджувала в себе в городі.
Ось і все на сьогодні. Наступне відео буде, підемо з вами разом в гості до сусідки, до Тетяни, подивимось її діляночку. Вона дуже-дуже цікава, дуже охайна, дуже така стильна. Подивимось її гортензії. Ну, побачите ви, я можу сказати стовідсотково, що я наживо такого кольору гортензій, взагалі такого кольору квітів не бачила. В неї вони вже дуже великі. Ну, я думаю, що ми підемо, все в неї розпитаємо, як вона за ними доглядає, як підкислює, чим, коли, скільки і взагалі як доглядає за своєю діляночкою. Заходьте, подивіться це відео, тому що я думаю, що воно буде дуже цікаво, ділянка дуже цікава в неї. Також запрошую вас, заходьте в мій інстаграм, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вам за це вдячна. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.